Біфрен – спокій за ясної голови.
Ми повертаємось до розмови з військовим експертом Сергієм Грабським. Пане Сергію, от ми зараз дивилися сюжет про те, як Київ знищувався обома сторонами в 41-му році. А скажіть, будь ласка, повертаючись до Києва у 2022 році, я от чула таку думку від військового експерта вашого колеги Петра Черника, що, мовляв, оці всі мобілізовані свіжі росіяни можуть бути використані, щоб знов спробувати захопити Київ з території Білорусі. Чи вважаєте, що для Києва знову може з'явитися от загроза наземного наступу?
Потенційно така загроза існує завжди, і це не важливо, мобілізовані чи не мобілізовані. Тобто, знаєте, враховуючи те, що стратегічна мета Росії не змінилася, а саме знищення української держави залишається її пріоритетом, безумовно, що столиця України, Київ, він буде ціллю номер один і завжди зберігається загроза того, що противник може здійснити такий наступ. Але тут же справа йде про те, що час втрачено, і така спроба наступу для противника буде коштувати просто колосальних втрат, і вірогідність того, що він досягне своєї мети, є дуже і дуже малою, тому що на сьогоднішній день вже виконаний певний комплекс заходів по інженерному забезпеченню. Ми вже знаємо, що робити, де противник може просуватися і як воювати з противником на наших дорогах. Знов-таки, знаєте, таке цікаве спостереження, противник так і не вивчив уроки переформатування своєї логістики, тобто нас можуть очікувати знов-таки довжелезні колони без можливості забезпечення противника своїми силами та засобами. Ну і плюс то, про що ми говорили, ви говорили в вашому сюжеті щодо знищення Києва, знаєте, таке цікаве спостереження, коли ми планували операції, то обов'язково враховували наявність так званої місцевої економічної бази, яка не підлягала знищенню, маючи на увазі, що ми можемо її використати. Росіяни ж натомість знищують все, що можна, таким чином позбавляючи себе можливості забезпечувати себе на місцях. Ну і, власне, це так само, незважаючи на ту кількість військ, яка може бути зосереджена, що так само дуже велике питання, тому що транспортування цих військ займе дуже багато часу і його не можна буде приховати. Ну, викликає в мене певні сумніви щодо реального результату, який може бути досягнутий російськими військами на цьому напрямку.
Але бачите, пане Сергію, ці уроки історії показують, що росіяни, ну, в принципі, ні перед чим не зупиняться задля своїх досягнення цілей. От взяли і рознесли центр Києва під час Другої світової війни. І в цьому контексті не можна не запитати у вас про вашу думку щодо застосування тактичної ядерної зброї росіянами.
Ви знаєте, це дуже цікаве питання. Я не можу, звісно, стверджувати, що вони її не можуть застосувати, але вірогідність цього, враховуючи так званий людський фактор, ну, складає десь 1,5-2%. Тому що треба розуміти, що так, щоб коротко, у світі протягом останніх 50-70 років створена дуже потужна і ефективна система моніторингу і контролю за переміщенням і за любою активністю, пов'язаною з ядерними або боєприпасами, або з ядерними об'єктами. Тому вірогідність того, що противник може застосувати його, є дуже і дуже малою. Тому що той комплекс заходів розвідки, який ведеться по спостереженню за об'єктами збереження ядерних боєприпасів, він фактично унеможливлює, знаєте, такий миттєвий або несподіваний варіант використання ядерної зброї. Технічно, знов-таки повертаючись до того, що є поняття людського фактору, не можна 100% гарантувати, що цього не буде, але вірогідність того, ну, надзвичайно мала.
Пане Сергію, а коли ви говорите про людський фактор, ви маєте на увазі, скільки людей от за цим ланцюговою реакцією задіяно в те, щоб привести цей наказ у виконання в дію, так?
Ми, як військові,
От що ви маєте на увазі під людським фактором?
ну, ви знаєте, людський фактор в плані того, що може бути прийнято неадекватне рішення і в силу...
І скільки людей може це зупинити?
Так, і ну, тут йдеться, власне, я найгірший варіант, як військовий розглядаю завжди, тому що ми плануємо найгірші, найнебезпечніші варіанти.
Угу.
І ми тоді розглядаємо питання, що таки так, в якийсь спосіб вдасться обійти всі бар'єри, пов'язані із спостереженням, моніторингом і контролем, і якийсь одиночний ядерний вибух може статися. То от йдеться про ці 2%, про які я говорив. Отут може спрацювати людський фактор, коли, знаєте, ну, непередбачувано складеться така низка обставин, що противнику вдасться застосувати. Але повторюю ще раз, це настільки мала вірогідність, що вона може розглядатися і обов'язково відпрацьована у військових планах. Тому що ми, як такі оптимістичні песимісти, завжди думаємо про найгірший варіант.
А щодо цієї системи моніторингу, то як вона працює? Як тільки відкривається шахта, де є ракета з ядерним зарядом, про це знають розвідки які? І як швидко ми цю інформацію отримуємо?
Ну, це те, що ми говоримо, про використання стратегічної ядерної зброї. Натомість, якщо ми говоримо навіть про тактичну ядерну зброю, з вашого дозволу, ну, уявимо собі такий собі умовний Єйськ, де ми знаємо чітко, де знаходяться, ну, не тільки ми, а наші союзники, де знаходяться сховища тактичних ядерних боєприпасів. Тобто за ним ведеться постійне спостереження в режимі 24/7. І ви розумієте, що якщо, наприклад, щось впадає в око спостерігачам, яке виходить за межі звичайної експлуатаційної активності, то цьому об'єкту приділяється більше уваги. Якщо спостерігається підвищена активність на цьому об'єкті, наприклад, підходять якісь автомобілі, збільшується кількість людей, змінюється температурний режим, змінюється там ще багато параметрів. Надходить інформація від оперативних джерел, тобто від наземної розвідки, яка агентурна розвідка там існує, що щось стається. Це викликає миттєву реакцію навіть не українську, а ядерних держав з точки зору того, що там трапилося і які міри мають бути прийняті. Ну а самий простий приклад, наскільки це ефективно діє, ви пам'ятаєте, скільки разів намагалися представники міжнародних організацій попасти на Запорізьку атомну станцію. Але після того, як пройшло повідомлення, що 3 датчики контролю радіації вийшли з ладу або перестали відповідати, буквально за тиждень, якщо я не помиляюся, або за два, голова МАГАТЕ вже з'явився на тому об'єкті. Це треба розуміти про моніторинг. Повірте мені, на території як України, так і Росії розміщені тисячі і тисячі датчиків і інших засобів контролю радіації та контролю за використанням ядерного палива або інших ядерних об'єктів.
Пане Сергію, наостанок, у нас дуже мало часу залишилося, буквально 30 секунд. А чи може сили протиповітряної оборони збивати ракети з зарядом ядерним? Є якісь?
Безперечно, сили протиповітряної оборони збивають, ну, по можливості всі об'єкти, які вони бачать, але треба розуміти, що жодна система ППО не може гарантувати 100% відбиття повітряних цілей.
Пане Сергію, чи правильно ми розуміємо, що збиття ракети, яка несе ядерний заряд, є доволі безпечним, тому що він не спрацює, якщо не влучить в ціль в задані координати?
Абсолютно, якщо не сталася детонація ядерного заряду, проходить його самознищення, і він представляє загрозу тільки з точки зору так званих уламків і розповсюдження радіації на поверхні Землі.
Уламки.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо за інтерв'ю. Дякуємо, що ви в такий ранній час доєдналися до нашого ефіру. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.